Ну і прошу, сімнадцяте березня. Ми знов тут, як тут. Я вчора подивилась в інтернеті, що то не сакура, оказується, а так, як чоловік казав, магнолія. От вона ще більше розпускається. Кожен день все більше і більше. От яка гарна, скоро зацвіте. Так що магнолія. А я сакура, сакура. Ну от ми знову приїхали відвідати свій домик. Ви скажете, то ви якісь навіжені, чого ви їздите туди? <laughs> А я вам скажу, що я думаю, якщо, якщо ви доживете до п'ятдесяти трьох років, вам теж захочете мати власний будинок. Я не знаю, чи буде чути, бо вітер. Я думаю, що захочеться вже так, хоча б на пенсії пожити в будиночку. От. Тому ми їздимо, кожен раз провідуємо. Ми мусимо дивитися, що ми купляємо, ні? І мусимо бачити, чи все нормально там. Чи будинок стоїть, не завалився, а то ми дозвіл робимо, а будинок завалився. Так що ми знову приїхали. Мене цікавить, знаєш що? Коли вони почнуть то весь хлам вивозити з хати, як ти думаєш?
А що їм спішити?
Напевно, тоді, коли ми дістанемо дозвіл від міністра і тільки будемо чекати на кредит ще місяць, так?
Та, вони встигнуть, що то зараз?
Я так думаю, бо інакше вони скорше не будуть то вивозити весь той хлам.
А ну нам не дадуть, ну вони вивозили.
А ну то чекай, хлам їм по-любому треба вивезти, навіть якщо не ми купляємо. Ні, ми не можемо не купити. Ти що, я навіть такого собі не уявляю, що нам не дали дозвіл.
Тут нема такі опції.
Нема такої опції, ні.
Що, фотографію на пам'ять?
Давай робимо фотографію, їдемо далі кататися.
Добре. Нема часу, треба звіти робити.
Ну.
Нові.
Так добре, що ти маєш вихідний, субота, неділя.
Та ти що?
А то на цьому сорі.
Та я ї... я сьогодні встав. Встав так рано, але встав. Дивлюся, ти ще спиш. Я вихідний, в мене нема чергування. Я знаю, що ніхто не подзвонить, не спитає, де там я є.
Так добре, ні.
Ну, я собі.
Це не то, що в попередньому житті мусив йти на роботу і вночі, і вдень, і в відпустці навіть.
Я собі тако посміхнувся і ще трошки годину поспав.
Ну. Так що давай робимо фотку і їдемо.
Ну давай, роби.
Ми, як завжди, традиція приїхати на озеро. Сьогодні є качечки. От качушки. Качечки. Навіть два рибака сьогодні. Дивіться, парочка. Сіра качечка і зелена шийка. Зелена шийка то він.
Селезінь називається. Гарна така парочка. І ми з тобою теж гарна парочка. Ти мій селезінь, а я твоя качечка, так? <laughs> Так.
Так.
Бач, бач, вона за ним, за ним, за ним. Поспішає, поспішає. Ой, як то гарно, коли парами. Ну от, у нас наступна традиція, це ми після озера їдемо завжди займатися на ці тренажери. Трошечки розминаємо м'язи. Дуже гарні тренажери. Знаєте, що мені подобається? Що вони зроблені якісно. Ми вже сім років назад, як сюди приїхали, їх побачили. І вони дотепер живі. І їх навіть не можуть якісь алкаші поламати. <laughs> Настільки вони якісні. Розумієте? А оці три, оцей тренажер і цей, і цей, то доставили буквально десь, може, два роки тому, так? Їх не було.
А бач, не поржавіли, нічого.
Були тільки ті, не пошкодували і поставили.
Всі шарніри працюють.
Ну, клас. Тут недавно, десь так рік тому я знімала відео, поламали були паркан, якісь алкаші, до тої дитячої площадочки. Але бачу, вже поремонтували і все нормально. Тобто зразу, зразу щось роблять. Не то, що там лишають, і воно невідомо коли зробиться. А зразу все роблять. Що значить е, О С Б Б? Тобто спільнота. Будинки мають ту площадку, і вони зразу скинулися. Або, ні, вони платять фундуш ремонтовий і зразу то все ремонтують. Бо то їхня площадка.
Я не здивуюся, якщо за якийсь час вони то все ще заасфальтують.
Нашого асфальтувати не треба?
Ну, бо такою, е, знаєш, такою травою штучною закладуть.
Ні, не треба. Ну, я знаю, такою травою, так. Думаю, що вони тут то не будуть робити, бо тут коса земля, скос іде.
Ні, ну, якщо, якщо кабани тут не розриють, то не.
Ну і тим більше кабани риють, тому вони того не роблять тут. Бачиш, дивися, як вони порозривали, і то так тепер ті горбки будуть. Можна цибульку посадити. Так що ми займаємося.